Сьогодні день закулісся, покажу, як я зберігаю свої матеріали, але я вважаю, що в мене їх мало. Ось ці три контейнера з паєтками різних розмірів. Це італійські і французькі. У мене ще є індійські і фігурні, але я їх ще не розібрала. Далі, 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 далі. Ось таких в мене теж є, це ронделі. Далі, оце в мене колекція е, стеклярусу Токо. Тут е, три міліметри, е, тут більше, тут дев'ять міліметрів. Ну, я ж кажу, що мало, всього такі дві коробочки. То будемо збільшувати далі. Тут е, теж тут японські біси в основному, і також е, в основному Тохо. Він дуже подібний на чешський, от, але він набагато каліброваніший. Також є отакі від, різні види бісеру Тохо. Ось це трикутникова форма. Зараз знайду. Знайду. О! Також є квадратні форми. Зараз такі, щоб було видно квадратні. Це вісім міліметрів. От, е, є, ну, трошки чешського рубки. Це я недавно замовила, зараз це розкладаю. Тут в мене такий збірка різного бісеру Тохо, різної форми. Далі, що ще в мене є? Ось це всі мої нитки муліне. У мене більше їх немає, але я дуже люблю вишивати нитками, то я думаю, скоро, скоро їх буде більше. Це моя колекція шерстяних ниток. Від ниток муліне відрізняється, що їх потрібно не так багато, вони пушисті і теж інколи створюють дивовижний вид, тому вони мені подобаються, але зараз їх дуже складно знайти, тому це, що в мене є. Я поки не планую їх збільшувати. Оце, що в мене залишилось по перленкам Сваровські. Я ж кажу, мало, мені і мало, але я цей рік їх не замовляла, тому що мало займалася вишивкою, тому це, що в мене залишилось. Ось так. Також в мене ще є коробочки з іншим камінням. Тут в мене канітель м'яка, я її ще не розбирала. Ось моя колекція індійських паєток та фігурних. Чим відрізняються індійські паєтки від французьких? Тим, що вони, ну, по-перше, дешевші, по-друге, вони трішки товсті, якщо отак от дивитися, але з них не злізає покриття. І також в індійських паєтках Є багато фігурних, що мені дуже подобається. От, наприклад, такі є, але я їх ще не використовувала, або використовувала, я вже не пам'ятаю де. Тут треба, також от, можна робити квіточки такі дуже гарні. Ось такі види. Це я ще буду розбирати, тому що в мене он, о, знайшла мою резинку. Ця дитина, треба все поскладати, щоб коли виросте, ну, ми ще тут будемо робити ремонт, щоб коли виросте, не могла їх достати. Тому це план. Це весь бісер е, того, е, якого розміру? п'ятнадцятого розміру. Це, це бісер, яким я обшиваю деміраунд. От, це в процесі складання. Я дивлюсь, у мене є отакий от органайзер, але він мені не подобається, тому це буде змінено. Я ще думаю, як скласти цей бісер, тому що частіше за все я ним і користуюся. О, він дуже класний. Тут також в мене є, тут я поки що біле склала по кольорах. От, наприклад, це от в мене синє. Далі тут чорні, коричневі. От. Оце у мене, це що я зроблю, від, залишається від брошок, такі мікси. Інколи ними теж користуюся.